Міністр культури вперше готовий відповідати на питання митців та експертів. Це програма «Мінкульт». В нашій студії В'ячеслав Кириленко спілкуватиметься з найкращими інтелектуалами країни. Культура мобілізує, породжує нові змісти та гарячі дискусії. Поговоримо про культуру, рушійну силу суспільства. Гість сьогоднішньої програми – видавець та поет Іван Малкович.
Або ми, або вони. Такий час.
Добрий вечір. В ефірі програма «Мінкульт», і сьогодні у нас в гостях поет і видавець Іван Малкович.
Добрий вечір.
Іван Малкович – редактор, упорядник, автор та перекладач. Його називають лагідним українізатором. У дев'ятнадцять років став найкращим молодим поетом України. Публікацію першої книги «Білий камінь» відстоювала Ліна Костенко, а у своїй видавничій рецензії молодого поета назвала найніжнішою скрипкою України. Сьогодні про видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Івана Малковича знає не лише маленький, але й дорослий читач завдяки українському перекладові бестселера Джоан Ролінг «Гаррі Поттер».
У нас тут багато книжок на столі, і всі ці книжки вашого видавництва. Я думаю, що багато маленьких.
Що, що доволі не дивно.
<laughs> Не дивно, але дивно те, може, в теперішніх реаліях, що видавництв багато, а видавництв, які знають, не так багато. І от це видавництво якраз відомо тим, що, тим, що має дуже багато, ну, таких вкрай високоякісних і популярних речей. А от якщо, з вашого дозволу, я зразу з Гаррі Поттера хочу почати.
Це ви спеціально з ним прийшли.
Я, ну, можна і так сказати. Я ніяк не забуду той момент, коли е, в ряди годи Україна випередила ще в тім часі росіян, видавши перший переклад Гаррі Поттера українською мовою, що там навіть в Росії за ним ганялися, хотіли прочитати. І це, окрім, ну, потрібної речі само по собі, був вдалий і такий комерційний хід.
Ну, це, це була віха у видавничому житті і навіть віха у е, книжковому бутті, якщо так сказати, серед книгарів і читачів. Тому що такої популярної книжки не було останнім часом. І починаючи з четвертої книжки, ми її видавали швидше, ніж наші північні сусіди, що само собою було вже Ну, для нас, ну, для нас це було дуже приємно, бо, знаєте, ми завжди такі, і ми хімко-люди.
Сенсаційно на той момент.
А, <laughs> а тут якось так виходило, що ми їх випереджали. Знаєте, до речі, могло бути ще більше це якось мати взагалі не як Гаррі Поттер, а книжкову силу в Україні. На одній з, з якихось програм я розмовляв з тодішнім міністром культури, тепер він ваш заступник. І я сказав, слухайте, у мене є ідея.
Угу.
От я відчуваю, я вже тоді е, зрозумів, що ми випереджаємо росіян із сьомою книжкою. І дивіться, в нас, кажу, є сімнадцять тисяч чимось бібліотек. Давайте я от вам дам просто по якійсь смішній ціні, щоб ми могли тільки англійцям заплатити і там заробити хоча б по півтора гривні, щоб ми склади не оплачували на книжці. І е, я готовий вам віддати це, і, і щоб ми проанонсували, сказали, що у бібліотеці тій, тій, всіх бібліотеках України можна взяти українського Гаррі Поттера.
Можна взяти Гаррі Поттера.
І діти б дізналися стежку до бібліотеки. Там би була бійка, щоб прочитати.
Ну да, бо пішли би, так.
Вони би, багато дітей довідалися би вперше, де в їхньому містечку чи, чи, чи місті бібліотека є.
Чим епопея скінчилась, да, хотів запитати.
Чим скінчилося? Тим, що у нас всі ці державні установи, вони не повороткі, бо вони не можуть, вони не мають грошей.
Сказали так і нічого не зробили.
Тобто, вони, ні, не сказали, вони не мали, ну, запланованих грошей на це. Тобто це все дуже важко робиться. От держава не може якось отак зробити в таких екстремальних і класних ситуаціях, коли, ну, коли ще буде така книжка популярна, щоб, щоб ми таке зробили? Вже не буде. Згаяний і, і цей такий шанс, щоб більше дітей прочитало українських книжок. Але е, я про що хочу сказати, що, мабуть, і для вас не секрет, що у світі є статистика, що ті країни, ті краї, де люди більше читають, вони краще живуть.
О, да, вони економічно розвиненіші, так.
Це абсолютно пряма залежність.
Взаємопов'язані.
Так, тому бібліотек має бути більше, бібліотеки мають бути сучасніші, бібліотеки, вони мають бути інші. Щоб це місце ставало місцем, ну, якогось прогресивним, модним, і щоб держава, до речі, закуповувала книжки, ті, які на слуху, а не ті, за які домовляються видавці, які ближче там можуть пробитися.
Модним, так. І таке бувало, я думаю, що таке навіть і є, тому що ці ж самі програми лишились. А до речі, з приводу закупівлі до бібліотек, то я можу сказати, що цього року таки Міністерство культури вперше за багато років закупить.
У мене держава один рік колись купила на Кримщину і на Донеччину книжок. Ну,
І було вже, мабуть, уже було запізно. Да?
вже було запізно і...
Вже було, бо тепер з Кримщиною, Донеччиною є питання, м'яко кажучи.
Так, так, ну вже ми, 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 я був дуже, ну, радий, що, що, що це так трапилося, але більше, при тому, що ми отримали назад свої гроші, Я якось от з державою ніколи фактично не співпрацював. Я собі з людьми. Я знаю, що мене люди підтримують, я їм страшенно вдячний, що, що вони...
З людьми, да.
Але для того, щоб тебе люди підтримували, ти мусиш давати їм таку книжку, щоб їх не розчаровувати. Щоб кожен раз вони знали, так, це добре. Бо завжди кажуть, а, куплять, та що то і так куплять, папір гірше і так куплять, то гірше. Ні. Люди, навіть не знаючи, що то найкращий папір, чи там редагування, чи що добре зроблено, вони цього, може, не усвідомлюють, що їх притягає до книжки. Але вся ця сукупність, вона їх, цю книжку роблять
Ну, до речі, з приводу паперу. Це е, один із е, таких закидів, якщо можна так сказати, до і видавництва, і продукції такої. Ну, вона дуже добра, класна, якісна, але ж задорога, не кожен може дозволити собі купити. Е, я знаю, у вас раніше були соціальні проекти такі, якщо можна так сказати. Були точно.
мені диво.
Були.
А воно, так, так, і солове.
Були. Їжачок та Соловейко.
Ну, у нас було шістнадцять таких книжечок.
Моєї дочки книжка дві тисячі другого року.
Так.
Оце їй було три роки, вона читала.
А ми, ми почали цей проект мільйон шістсот тисяч.
Але ж мільйони дітей повинні отримати.
Ви знаєте, ми отримали з цього проекту сорок з чимось тисяч листів.
А зараз що не робите?
І були листи із Донеччини, з Миколаївщини. До речі, з Миколаївщини і Донеччини.
Ось, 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 ось. Це ж, по суті, така міні-книжечка, вона така, можна сказати, захалявна, якщо так можна.
Так. Це мені диво називалося. То... Так, так.
От я вийняв її з кишені, так? А, а якби зараз таке,
Зараз таке неможливо, тому що вона тоді коштувала одну гривню. І ми зуміли, ми зібрали спонсорів, щоб книжка коштувала вже для читача.
тобто ви залучали все одно, ну, меценатів, по суті, так?
Так. Я займався десь сім-вісім років, місяців цим проектом.
Не державу, нічого.
І коли я його друкував, там, три доби, то я посивів. Коли я вже прийшов на роботу, то дизайнер сказав: Іван Антонович, що з вами? Я кажу, нічого, трохи стомився.
Угу.
Та ні, ви посивіли, тому що папір же ж, я знаю, скільки він коштує, скільки це грошей, і як друкарі друкують, і як багато йде в брак, і як я з ними сварився, це все. Але я хотів, щоб це було якісно, і воно вийшло.
Ну так от ви говорили, що з державою ви ніколи і ні за що. Оце може пробувати відновити, це може у взаємодії якраз із якимись органами, які можуть тут як партнери виступити.
Ні, ні. Я би дуже був радий, щоб держава закуповувала наші книжки, тому що наші книжки діти читають, тому що це популярні книжки. Але коли ти подаєш і якось тебе так, ну, наче не бачать твоїх книжок, чи що, мене це ображає.
А ви із-за чого? <clears throat> Ви, от ви саме із-за цього, да? От ви приходите, у вас якісна пропозиція, класна, ви знаєте, піде, а там сидять.
Так. Та, та. А вони кажуть, тендер. У нас є... Який тендер?
Ні, ну без тендерів не можна зараз.
Чекайте, ну як? Який...
Зараз не проведи тендер, розстріляють, пане Іване.
Ну, який тендер може бути, коли я беру, ну, який тендер може бути там на, е, зараз авторські права на Торадора з Нестуківки, тільки ми видаємо, чи там Гаррі Поттер, чи, чи будь-яку книжку, яку ви бачите, це наші, е, ну, наші права.
Та, да. Блискуча книжка, до речі.
Тендера не може, може бути тендер на класику.
Я хочу, може, про таку більш загальну річ запитати.
Книжку українську от зараз, от зараз уже ніби як всі ці е, маски чи машкари знято, так? Агресор показав своє обличчя, Україна бореться за територіальну цілісність і свою е, незалежність і свободу, по суті. Українська книжка завжди потребувала захисту, зараз може як ніколи. Вал той з Росії все одно йде, де чорний, ну це простіше навіть, де сірий, що складніше. Люди просто везуть у валізах і на ринки, на ринки. Де офіційний, офіційно не так багато лишилось.
А пам'ятаєте, коли ви ще були е, віце-прем'єром, ще коли це було? Років десять років, коли ми збиралися, видавці, я про це якраз, я про, про мито, яке мало бути на іншомовну книжку, е, е, тобто не йшлося б там про класику, але про якісь такі детективи і так далі.
Ну, десять років тому. Ми тоді про квоти говорили. Так. Підняте. Ні, а ми тоді говорили про книгу таку легкого чтива.
І
Ми казали, словники, там наукова література, там ноти, все лишається на натуральних підставах.
так, легко чтива. Так, так, так. Часописи, журнали ці блискучі, гламурні, так?
А легке чтиво, жовте, да, гламурне,
І на ці, і на ці гроші, які йдуть, щоб вони йшли на українську книжку.
пішло на українського видавця, да.
Так. Чомусь боялися завжди образити, але ми ж не ображаємо, ми просто відстоюємо своє. Тому що, наприклад, це якось це в цій програмі, що ми знову про Гаррі Поттера, але це всі зрозуміють приклад. В Англії видає видавництво Блумсбері, але ця книжка англійською мовою, вона не може зайти на американський ринок, тому що там видає видавництво Схоластик.
Не може, тому що там видає інше видавництво, звичайно, звичайно, так.
Інший, воно не може зайти в Канаду, тому що там видає ще інше видавництво. Це, це е, англомовні країни.
І кожен ринок себе захищає, хоча це англомовні країни, англомовний світ.
Так, себе. Так. Тобто це все нормально. Ми ж розуміємо, коли інші товари е, себе захищають. Тобто чому е, ті книжки, які вже вийшли права, Пушкін, Лермонтов російські, вони повинні виходити, ми повинні купувати в Росії. Ми можемо їх тут видавати. І наші люди будуть заробляти гроші, редактори, коректори, там, ті, хто будуть друкувати.
Безумовно, безумовно.
Тобто, розумієте, це, це так, так, це дуже важливо.
Це ціла індустрія, звичайно.
Чому віддавати е, туди гроші? Е, чи можливо таке, щоб на російський ринок потрапила книжка, яка гарна про наших героїв? Про Небесну Сотню, я вже не кажу про там, Бандеру, Шухевича, про героїв Крут, таку правду.
Неможливо, да.
Ми не можемо уявити, щоб там таке продавалося. А в нас продається все російське, яке поплюжить українське.
А там і не продається.
Та в нас навіть на каналах, от канали, які я страшенно люблю, ми можемо подивитися, який фільм в рік двохсотрічного ювілею знімає один з, най, з, най, з найкращих каналів про Шевченка. Шевченко в кожному кадрі п'є поставцем, тобто і такий герой, якийсь Шевченко, який хлопець, щоб зняти е, кіно про хлопчика, який народився, ну, от, в такому складному часі і мав такий талант, бо він любив з дитинства перемальовувати солдатів і коней. І він малював, і він як помітив е, цей талант?
Сказав там, він був ще у священників, тоді якось про цей талант заговорили далі. І щоб потрапити, наприклад, козачком до Енгельгарда, це ти, він мусив вже вибрати, він вже мусив бути кращий за багатьох інших хлопчиків. Це вже дало йому шанс розвиватися далі культурно. Тобто, як дитина геніальна зробила сама себе і потрапила у велике місто і стає Шевченком. Тобто, зробити такий фільм.
Я знаю, була у вас російською мовою одна книга, але ви її видали не для поширення в Україні, так? І е, кажуть навіть, що утворився такий клуб прихильників Абаба Галамага в Росії, але до війни, звісно. Е, і там радо сприймали будь-що пов'язане з вашим видавництвом. Якщо це так, цікаво, зараз оці прихильники, вони кудись розсмокталися.
Ну, важко сказати, бо наших книжок там виходило в Росії, купували права, і вони виходили книжки російською мовою.
Ну, по назвах скільки? По назвах можете сказати?
По назвах, ну, і книжок двадцять.
Книжок двадцять по назвах вийшло в Росії.
Так, так. Знаєте, коли ми були гостями другої за величиною виставки в Москві, в Росії, «Нонфікшн», і на виставку, а тоді оригінали ми привезли Владислава Єрка, «Снігової королеви», і приходила така московська сметанка тих людей, вони дивувалися, захоплювалися, я знаю багатьох фанатів, я навіть не хочу називати, хто наші книжки збирає і звідки я це знаю і так далі.
Так, Снігова королева, це блискуча річ була. Откуда это у вас такое есть, да?
Це, це відомі люди, бо туди приходили відомі люди. Що мені важливо було, щоб на кожній книжці в мене була умова, писало «Книга без права продажі в Україні».
О, я про це запитував, в Україні.
І я вчив маленьких росіян, що це в Україні, що відколи ми стали державою, це не проблема мовознавства, це проблема то, е, політики і толерантного ставлення, ну, зокрема, до нас.
В країні є пільги для видавців. Вони вам допомагали, допомагають. Ціла була війна, щоб їх продовжити ще на рік.
Ну, але їх, ну, не вдалося.
Вдалося продовжити, до речі.
Не вдалося, тому що податок з прибутку, ні, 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 податок з прибутку, ну, чи, чи, чого ж, одної пільги немає.
Вдалося до кінця року. Ну, почекайте.
У нас навіть при Януковичу було, е,
Ні. В одній ланочці нема цього ланцюжка.
ну, було три пільги, а лишили дві.
В одній ланочці. П Д В і ввізне мито.
Так.
Бо сказали видавці, що у них прибутку все одно немає.
Ні, ну, це таке, як то, наприклад, прибуток е, видавництва, е, ми їх пускали прибуток на нові назви, на нові книжки.
Ні, я в принципі кажу, це допомагало, тому що є, я чому запитую, є інша думка е, в тому ж видавничому середовищі, середовищі видавців, що пільги ці – це ніби як така данина тому, що колись прийнято рішення, а взагалі треба видавати і без пільг, якщо добра продукція, то можна...
Я не чув у видавничому. Я думаю, що це єдине, що держава... Я завжди казав на всіх зустрічах. Ви все, ви, ви все
Я, чу, я не хочу прізвища називати.
цих людей.
Можете робити, що ви будете? Головне, щоб ви зберегли пільги для видавництва. Тому що коли були пільги у російських видавництв, в Україні тоді не було, ми тільки боролися за це. Поки в них були пільги, канікули податкові, вони заполонили книжками все, в тому числі і Україну, і всі країни колишнього, ну, цього Ес Ен Де. Так? В Росії свого часу, кілька років тому, книжковий бізнес був на п'ятому місці. Це, це, але вони, вони були звільнені від, від податків, навіть при такому, що так їм добре йшло.
Тобто це треба зберегти. Я чого запитую?
Обов'язково, обов'язково.
Тому що насправді йдуть дискусії на цю... Я не хочу назвати прізвище, але це відомі, відомі видавці.
Тоді книжка, тоді, ну я не знаю, тоді книжка ще дорожчає. Зараз, коли папір подорожчав утричі, коли видавництво, ну, мусить заробляти, е, щоб на склади, щоб оплатити зарплату мінімально, просто ми, ми, ну, та ми всі в Україні стали втричі біднішими, коли гривня так здевальвувала.
Ну, аби тільки вижити, да. Аби вижити. А книгарні, от де ви будете продавати? Всі книгарні, до речі, іноземних власників. І, до речі, росіян.
На щ... На щастя, не всі є, наприклад, мережі закордонні. В цих мережах книжки продаються найдешевше, тому що вони не націнюють такі божевільні націнки.
Оце не спеціалізована книжкова мережа.
Це не спеціалізовані, але а спеціалізовані, ну, бачите,
А я кажу про спеціалізовані книжкові мережі, у яких мають бути, заходиш, все.
так,
Є і Малкович, є і там інші, інші, інші. Не будемо, всі.
так, так. А ти заходиш напроти ЦУМу, книгарня російських власників величезна, і тут прапори російські, все, все руської, української книжки, вона як, вона, вона, так, ще більше.
То це в Києві. А, а на схід там ще ситуація, не дивлячись на війну, ось ця ситуація не зазнає змін.
Але знаєте, які вони беруть, знаєте, скільки?
Книгарня російського власника, і стоять їхні книжки, до речі, на перших полицях.
Так, так.
А наші будуть стояти там на десятих полицях.
Але знаєте, скільки оця е, книгарня напроти ЦУМу в центрі Києва е, заробляла? Вони, наприклад, брали в нас книжку за сорок одну гривню, а продавали, увага, за сто двадцять чотири.
Угу.
Тобто не за сто двадцять три в три, сто двадцять чотири. Що, тобто видавництво заробляє кілька гривень, і люди думають, боже, які дорогі книжки. У нас найменше е, з мереж книжкових націнює е, книгарня є сімдесят один відсоток, здається, що, що сімдесят, отак, це найменша націнка.
От е, кажуть, не ка, статистика підтверджує, що попит зменшується. Ну, це може пов'язано із економічною ситуацією бути, на книжки. От за результатами книжкового арсеналу, складається у вас враження, що якісь такі, ну, незворотні речі в цьому плані починаються? Не буде більше ще довгий час зростання попиту? Чи все-таки величезна кількість людей, вона підтверджує, що це статистика одне, а дух людський зовсім інший. І мине ця криза досить швидко.
Ну, коли гарні книжки видаються, і мені здається, що діти народжуються, так, і люди все ж таки купують.
Хочеться їх чіпати, трогати.
Це дуже дивно.
Тобто гарна книжка, так, все одно вона знайде спожив...
А ви знаєте, нові регіони приходять до української книжки.
Зараз якийсь е, інтерес там Запоріжжя, де, де не продавалося, з інших міст, де, де дуже погано продавалася українська книжка. Чому на Донбасі війна? Тому що от мій колега мав там книгарню, зробив шістсот метрів квадратних в центрі Донбасу.
шістсот квадратів.
Там було дев'яносто п'ять відсотків книжок російською мовою, бо не, не українською. Але він закрився за, за дуже там, за рік чи, чи за півтора року. Люди взагалі не купували книжок.
Не ходили, не купували.
Що менше читають, то от о, до таких сумних наслідків це все призводить. Пане міністре, <laughs> я хотів би до вас звернутися саме як до міністра. Я дуже люблю е, багато колективів музичних, театральних. Це додає мені великого натхнення. І я вважаю, що в нас зараз в Україні є унікальна людина, це Тарас Компаніченко, його хорея козацька.
Та, безумовно.
Людей у нього небагато. Я колись в п'ятдесятих, шістдесятих роках створилося багато нових колективів. Я пам'ятаю, мені розповідали, що був міністром культури чи не колишній голова колгоспу, щось таке. Але він дуже любив мистецтво, співати любив, театр. І він найбільше з усіх постворював нових колективів. І,
Зв'язуйте з Компаніченком, давайте.
зв'язую з Компаніченком, що давно, поки в нас існує міністерство, я не чую, щоб створювалися якісь нові, щоб держава е, створювала нові колективи. Компаніченко, є, є купа приміщень там, де, я не знаю, де хор Вірьовки, чи де, чи десь інші. Це десять людей. Створити хорею козацьку, щоб вони мали своє приміщення, репетиційне, щоб вони могли купити собі костюми.
Да, і там, до речі, є місце.
Та він же ж і танцює. Це людина середньовіччя, це, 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 розумієте, ну, це мистецький геній, лицар.
Лицар. Мистецький лицар.
Коли я його слухаю, я, я, я думаю, що таким самим голосом співав і, і Куліш, і Шевченко, і Сковорода, і Мазепа, і Величковський, і туди, і, і аж туди.
Правда. Сковорода.
Розумієте, це такий всереднений голос українського інтелігента, голос правди.
Я тисячу років Тараса знаю, от жодного разу, хоча б він промовився, там сказав, ти знаєш, нам нема де репетирувати, або треба те-то й те-то. Оце митці всі такі. Він бере у нас участь зараз в одному проєкті «Зброя культури». Це для АТО і там в прифронтовій смузі, але обов'язково тепер з ним навмисне зустрінусь.
Я так хочу, щоб він, бо він скільком людям може дати щось справжнє українське.
Приймається. Приймається. Це, це добра річ, про яку ви сказали, і, і, і вдячний, що ви про це сказали. Значить, завершувати будемо нашу розмову, але розмова про книгу з Іваном Малковичем буде неповною, якщо ми не поговоримо бодай коротко про електронну книгу. Зараз же час іде вперед, обганяє книгу паперову, всі вже сидять в гаджетах, всі сидять в планшетах. Я знаю, у вас давно вже цей напрямок так проторюється. І вже ви діткам зробили, щоб вони могли там, як вживу це все дивитися.
Ну, ми зробили кілька книжок, найвідоміше. Так, найвідоміше це «Снігова королева», яка вже в чотирьох мовах, окрім української, це англійська, японська і російська. В Японії, до речі, книжка в грудні-січні була на першому місці. Це наша, це...
В Японії в грудні-січні минулого цього, тринадцятого-чотирнадцятого, в Японії, там, де люди майже електронні, майже люди вже електронні.
Але дві тисячі тринадцятий. Так. Так, так, так. Але це наскільки...
Наша електронна книжка перше місце.
Так. Це вишуканий малюнок Єрка, і наші програмісти просто генії. Що, що б ти їм от, щось задумав, сказав, ми подумаємо. І вони, вони, це, це дивовижні, вони, вони, так, так.
Все можуть, да? А їх крадуть зі страшною силою туди на захід.
Так, так. Вони, той, хто в нас робив, зразу йому запропонували роботу в Америці.
Да.
Тому, тому що це, це, це незвичайно, це важко повірити, що можна за допомогою цифр створити таке диво. Ми можемо, Україна – це взагалі технологічна і прогресивна держава. Якби Міністерство культури, Міністерство освіти, науки, щоб давати грошей на науку більше, щоб, щоб, щоб ця галузь працювала. Я не розумію, як можна космічну галузь занехаювати і не платити гроші там в Дніпропетровську, нашому флагману космічному, де, де ще лишилися люди, де тільки старі вже залишаються, а молоді туди не хочуть йти, бо, бо, бо не, немає як заробляти. А якщо ці знання втрачаються з людьми, і, і їх тяжко буде відновлювати, тоді треба починати з нуля.
Все треба підтримувати.
Це дуже важливо.
А от дивіться, от класні паперові книжки, так, ваші? А ви не боїтеся, що електроніка взагалі ця і електронні пристрої, все це через років, ну, двадцять витіснять взагалі.
Ні. Це буде як, це буде як рояль і, і синтезатор, це буде як театр і кіно.
І, і кіно.
Просто я сприймаю цю книжку, ні-ні-ні, я сприймаю цю книжку як, як сигнал той, що людство буде покидати і землю, буде на іншу планету летіти.
Як кіно, і надсучасне кіно, да.
Тепер наші діти, наші друзі їдуть в інші країни, десь в, чи, чи в ту ж Японію, в Китай, в Америку. Ти ж не можеш забрати з собою бібліотеку, улюблену музику, пластинки. Ти береш, ти можеш це забрати найбільше в електронному вигляді.
В електронній формі.
А якщо ти будеш летіти на іншу, але це буде. Ціолковський про це провіщав, ми робили книжку «Український космос», і про це там, я, я, я дуже цим захопився. І я вірю, що це є предвісником того, що ми будемо вилітати і за межі землі. А як ми візьмемо свої найкраще, те, що ми є, книжки, все, можемо, ну от, на жаль, тільки в такому, тому що там у космосі нам не будуть потрібні м'язи такі сильні, це все треба буде велика голова, очі, та як малюють телят. Це все, це все надзвичайно цікаво, тому що я, я це сприймаю як провісників, і це абсолютно не є ворогування, це є заміщення.
А от ви, я знаю, у вас завжди були спроби на захід продавати. Були?
Так, у нас в дев'ятнадцять, ну як, в дев'ятнадцять, в дев'ятнадцяти країнах купували наші книжки від Великої Британії, права на наші книжки від Великої Британії до Південної Кореї.
Вдалі вони чи не вдалі взагалі? От там же дуже велика конкуренція. Ну, перекла-, перекладали, так. Так.
Ну, це таке, це, та, ту, в ту країну куплять одну-дві книжки, в ту.
Як туди вийти на той ринок?
Це, це, це добре. Ну, просто е, ти приїжджаєш на найбільші е, книжкові, так.
Як? У вас є рецепт? Франк. Да.
У мене у Франкфурті найкраще йшло.
Франк, припустимо.
І люди приходять, і, і коли вони бачать книжку, вони так само захоплюються, як, Боже, яке це красиво. Я пам'ятаю, як Стемплера, провідного англійського видавництва, побачила власниця.
Тобто як, якість, привабливість, так, це один.
Та, ми прийшли на зустріч, і я приніс один оригінал Єрка. І хтось їй сказав, що там щось надзвичайне. Вона прибігла, зірвалася з іншої зустрічі, побачила, Боже, ми все. І ми зразу там підписали попередню угоду, щоб нікому о, більше не продавати.
Ну, все одно це не масове явище.
І отакі книжки, такі книжки, як єгиптологія, драконологія, вони тоді видавали, це видавництво англійське.
Не масове.
І ми якраз з ними, я кажу, добре, тоді я вам цю буду продавати, а у вас хотів би придбати ці. І ми якраз вели перемовини, щоб я хотів, звичайно, дорожче мати за українську і дешевше купити ті. Тим часом російське видавництво «Махон» побачило вже в Лондоні, коли вони зробили сигнальну книжку «Снігової королеви», е, а що тут робить Малковичева книжка в такому видавництві? І вони побачили, що вони видають дуже гарні книжки, і так придбали вже і для України, і для Росії за більші гроші цей проект.
Ну, це Малкович, а баба Галамага, так? А чи треба для того, щоб організовано якось, або мінімально організовано, спробувати хоч трошки завоювати той ринок? Треба якусь асоціацію створювати, якусь, значить, об'єднання лобістського характеру, суто бізнесово-видавничого,
Ні, це неможливо. Це неможливо. Гроші. Гроші. Тобто ми зараз маємо пропозиції на американському ринку, дуже подобаються наші книжки.
щоб багато наших видавців туди йшло.
Але дуже великі ризики. Якщо би я мав е, якусь людину, яка би готова була ризикнути не, не такими великими грішми, тому що там дуже, дуже строгий, суворий ринок, коли ти в нього входиш.
Ну, кожен ризикує самотужки, я так розумію.
Так, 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 так.
Кожен видавець, який хоче вийти туди на Захід, Штати, Західна Європа, він мусить ризикувати, але самотужки.
Гуртом ніхто не може. Книжки, книжки завойовують, а гарні книжки.
Самотужки.
Якщо ти робиш такі книжки, які, які ніхто не робить, якщо ти когось можеш здивувати, тільки так. Ми, нам вдалося зробити кілька таких, ну, там, десять, п'ятнадцять, двадцять книжок.
Електронна книга наша там має перспективи в Євросоюзі? Електронна.
Ні, ну так наша електронна книжка, так наших дуже багато. Наші люди роблять, спеціалісти роблять купу книжок, купу ігор на захід. Просто що це під лейбами інших, так.
Я розумію, да. Ну от ні, от саме наша добра книжка електронна про Україну, чи такого пізнавального характеру, чи візуалістичного дуже доброго характеру.
Ну, добра книжка про Україну. Ну, це треба, щоб була дуже добра. Це щось має бути незвичайне. Це, ну, ми мусимо чимось зацікавити. Тут, тут я не думаю, що просто добра книжка, я знаю. Про Україну це, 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 це можливо, але якщо це щось переверне, ти мусиш чимось зачепити так увагу читача, щоб, щоб вони захотіли це прочитати. Це дуже нелегко. Це індивідуальний шлях кожної книжки, кожного видавця.
Ну і від електронної книжки перейдемо до вічного.
Ви ж поет? Поет. І книжка ваша, збірка перша вийшла дуже давно, хоча ми всі ще молоді дуже, і глядачі наші всі дуже молоді. Е, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, якщо я правильно пам'ятаю.
Так, дякую, що, що ви запам'ятали, <laughs> мабуть, готуючись до програми.
<laughs>
Так, це було давно.
Може, ви якихось хоч два рядки нам на завершення програми, щоб Україна побачила Малковича поета.
Так. Поета. А я тоді закінчення вірша такого свого програмного із янголом на плечі, а він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча. То побажаємо всім нашим глядачам і Україні, щоб янгол не падав з плеча.
Спасибі. Це був «Янгол на плечі» від Івана Малковича, який сьогодні був гостем програми «Мінкульт». До зустрічі рівно за тиждень. До побачення.